Вітаю на своєму каналі. Сьогодні хочу з вами поговорити про ось таку чудову траву, як материнка. Вона в мене росте у садочку, зараз саме вона розцвіла, і я сьогодні буду її збирати для своїх чаїв. Це лікувальна трава і це цілком жіноча трава. Вона дуже корисна для жінок у кліматичний період, тому що полегшує неприємні болючі відчуття. Використовують материнку також при болючих місячних та порушенню менструального циклу. У материнці дуже багато вітаміну С. Періодичне вживання чаю з рослини служить профілактикою простудних захворювань. Використовується материнка при невралгії, ревматизмі, паралічі, при зубному і вушному болю. Ну, зубний біль – це полощите ротову порожнину відваром з материнки, а вушному болю то капаєте в вухо. Якщо дуже болить, просквозили вухо і, і там стрикає, і болить. І ще корисний горіх, це дуже-дуже-дуже стопроцентово працює. Берете грецький горіх, через чеснокодавку видавлюєте суміш і потім віджимаєте масло з цієї вижатої суміші. І капаєте по кілька капель у вухо, і ну, стопроцентово дуже гарно працює, знімає біль, знімає оце стрікання у вусі, і вухо швидко виздоравлює. Ну, материнки трошки слабші такі властивості, але таки, тим не менш, вона гарно допомагає. Також вона допомагає швидко заснути, тому що лікувальні властивості материнки включають заспокійливу дію. На нервову систему вони гарно вона впливає, знижує нервовість, дратівливість, тривожність, знімає ознаки втоми і покращує сон. Тому рекомендую пити материнку, у кого виснажлива, дратівлива робота. І от часом приходиш додому втомлена, знервована, все бісить. Добре заварити чай з материнки і листя липи ще додати. І тоді сон такий буде спокійний, легкий, і нервозність вся уйде в сторону. Попробуйте.
Ну, далі про материнку. За рахунок своїх сечогінних властивостей трава материнки використовується для зниження тиску. Прийом рослини в їжу, вона відома як складова пряних сумішей, і її називають орегано. Також покращує апетит. Її застосовують при різних розладах шлунково-кишкового тракту, слабкому виробленню жовчі і при зниженій кислотності у шлунку. Протизапальна дія материнки дозволяє включати її до складу збору при сечокам'яній хворобі, а також і жовчокам'яній хворобі. Препарати материнки застосовують, їх можна і в аптеці купити, саме з материнки, якщо немає свіжих квітів, ну, чи сушених. Так от, її застосовують як відхаркуючий і протизапальний засіб. Материнку використовують при вірусних і інфекційних застудах. На дворі знов почав моросити дощ, зранку ляло у нас, на дворі, на городі мокро, і зараз знов почало вже моросити. Я швидко, поки квіти сухі, зірвала їх, зрізала верніше, бо стебла тверденькі такі, що рвати проблематично, краще ножницями зрізати. Так от, продовжую я про материнку. Вона корисна при ангіні. Це добре полоскати настоєм, заварили і тепленьким, ні, ні в якому разі не гарячим, а тепленьким настоєм таким, ну, щоб, ну, ну, зовсім тепленьким, не холодним, ну, ну тепле, <laughs> щоб було, ви зрозуміли. І полоскати горло при ангіні. Вона, материнка має бактерицидні властивості і усуває білі запалення. Материнку можна використовувати в напоях. Коли її багато назбираєш, можна от компоти крутити, там, можна додати в, ком-, в любі компоти, в настойки, в напої, в любі компоти, я казала, да? Цю траву, вон, ці напої набувають такого приємного, ніжного аромату. Сама материнка також є спецією, її е, Додають в суміш спецій, і вона має назву таке, як орегано. От. І вона підвищує апетит. Тому от напої ці, там зимою, наприклад, різдвяні свята, обжираловка ж капітальна йде, тож можна відкрити компотик з вишень, чи з яблук, чи з грушок. І коли от закручуєте, кинули туди квітів, і воно буде і приємно пахнути, і такий привкус буде приємний. І можна їсти дуже багато всього. Материнку, сушене листя материнки можна додати до м'яса, до риби, до птиці. Така вона. У косметології, в косметиці материнку використовують для шкіри в більшості, тому що вона допомагає при різних дерматичних захворювань шкіри. І якщо є висипи, вугрі, подразнення, от добре робити примочки з материнки. У вигляді примочок материнка допомагає при старінні шкіри, оскільки зволожує епідерміс, тим самим зволожує, придає шкірі пружність і надає здоровий вигляд. Для волосся також корисна материнка. Якщо мити голову відваром материнки, то це пришвидшить ріст волосся, усуне свербіж і лупу і протидіє випадінню волосся. У парфумерній промисловості також використовують материнку через її ароматизатор. Використовується вона як декоративна рослина, можна вирощувати її в горщечку на підвіконні, ну, в саду, само собою, можна садити, вона такими великими кущами росте, ви вже бачили. І також вона є гарним медоносом, а сушене листя і квіти кладуть бджолярі у вулик, і вона запобігає появи молі. Там бджоли теж ціла куча люблячих їх поїсти. Тож бджолярі кладуть материнку у вулик.
сушену. Вона там допомагає бджолам. Ось така вона е, квіточка гарненька, простенька, але, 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 ви запам'ятали, да? Допомагає при клімаксі, при болючих місячних, при жовч, допомагає при сечокам'яній і жовчокам'яній хворобі, при ангіні, для шкіри, для волосся корисна, нервову систему заспокоює. Це все наша материнка. Тож обов'язково посадіть її у своєму саду, і хай вона радує вас. Вона доволі швидко розростається, її можна як насінням садити, так і кущем. І це буде і окраса для саду, і здоров'я ваше, жіночки. На цьому буду закінчувати. Усім бажаю гарного здоров'я. До зустрічі!